Привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про один дуже цікавий набір монет Edition Signature з драконами, який вразить навіть вимогливих колекціонерів та інвесторів. Одразу скажу, що коли отримав дані монети, був в захваті від них, але потім вирішив їх повернути назад. Чому саме, дізнаєтесь наприкінці відео. Одразу в очі кидається надзвичайно стримана чорна коробка з підписом засновника монетного двору Поля де Грефа. Підписи художників також містяться на сертифікаті, що гарантують художню довершеність і бездоганну якість кожного примірника. Але про якість ми ще поговоримо. Набір випущений в обмеженій кількості, а саме 500 екземплярів. Всередині коробки бачимо темно-синій футляр, теж з підписом, який підкреслює преміальний статус набору. Футляр виконаний в елегантному стилі, що додає набору розкоші та ексклюзивності. Таке упакування не тільки забезпечує надійний захист монет, але й робить їх відмінним подарунком для цінителів рідкісних екземплярів. Набір складається з двох монет вагою 5 унцій срібла кожна у високому рельєфі. Виготовлені вони із високоякісного срібла, покриті жовтим та рожевим золотом з елементами білого родія. Антична обробка підкреслює деталізацію та зображення драконів. До набору входить презентаційний буклет-сертифікат, який містить інформацію про історію створення набору та додаткову інформацію про набір. Давайте розглянемо першу монету. Одразу хочу відмітити гарну велику прозору капсулу, яка захищає монету та дозволяє детально розглядіти всі елементи дизайну. На монеті зображено дракон, який є символом удачі, здоров'я та родючості. Завдяки ультрависокому рельєфу і античному оздобленню дизайн має тривимірний ефект. Дизайн дуже деталізований, що дозволяє побачити навіть найменші риси дракона. Художнє виконання монети вражає, це одна з найкрасивіших монет з драконом, яких я бачив. А бачив я немало. На реверсі монети також можна побачити написи: підпис засновника, вагу монети, пробу срібла, інформацію, що ця монета створена у техніці високого рельєфу. Подобається тримати у руках таку монету, виглядає масивно. Тепер давайте розглянемо і іншу монету. Капсули легко відкриваються, можна в будь-який момент насолодитись красою монети. Для мене друга монета не така ефектна, як перша, але теж дуже гарна. На монеті теж зображено дракона, але більше видно його тіло.
Луска дракона покрита рожевим золотом, що виглядає ефектно. Антична обробка підкреслює найменші деталі монети. Щодо порівняння двох монет, можу сказати, що кожна монета унікальна з неповторним дизайном та художнім виконанням. Перейдемо до аверсу. Ось тут вам розповім саме цікаве. На зворотній стороні зображено герб та напис «Республіка Кот-д'Івуар», рік випуску та номінал монети 5000 африканських франків. Дуже засмутився, коли побачив на двох монетах дефекти. Ось тут збоку бачимо таку невелику риску, яка недопустима у таких монетах. Можливо, цю сторону пошкодили при упакуванні, точної відповіді не знаю. На аверсі іншої монети вже бачимо невелику вм'ятину, яка теж не може бути на преміум монетах. Думаю, що якість таких монет перевіряють ще на монетному дворі, але тут щось пішло не так. І, звісно, я, як і кожен інший, хочу мати у колекції монети в ідеальній якості, тому обговорив цю ситуацію з дилером, у якого купував цей набір, і домовився про обмін. Хто купує подібного роду монети, майте на увазі, що дилер має відправити вам їх в ідеальному стані, жодні дефекти при такому класі монет недопустимі. Така ситуація зі мною не вперше, тому радив би купувати монети чи колекційні вироби у перевірених продавців, які при виявленні дефектів зможуть обміняти їх чи повернути гроші, адже такі вироби вартують і хочеться, щоб все було в ідеалі. Це вся інформація, яку хотів розповісти. Якщо ви хочете інвестувати в щось рідкісне, ці монети стануть чудовим вибором. Дякую за увагу. До нових зустрічей.